Слава Господу!
Каже Господь до Авраама: хіба я скрию від Авраама те, що я хочу зробити, чи те, що я положив свої волі виконати? Не скрив Господь. Він відкрив Аврааму все, що він хотів зробити з тими містами. І Божий план, Божа воля, вона є непреложна. Якщо Господь сказав, що Він це буде робити, Він це зробить, нічого його не зупинить, ніяка ворожа сила, нічого воно не зможе встояти на путі, тому що це є воля Божа. І я буду читати одне місце Писання, трошки не по темі, але воно мені вчора чомусь так лягло на серце, я його хотів би прочитати, поділитися. Це другий розділ Луки з 22 вірша. І коли скінчилися дні очищення їх, згідно із законом Мойсея, принесли його, тобто Ісуса, в Єрусалим, щоб поставити його перед Господом, бо написано в книзі закону Господнього: кожне дитя чоловічої статі, яке розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб принести в жертву, яку сказано в законі Господньому, пару горлиць або пару голубенят. Тоді був у Єрусалимі один чоловік на ім'я Симеон. Він був чоловік праведний і побожний, і котрий чекав утіхи для Ізраїля. І Дух Святий був на ньому. І було звіщено йому Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов натхнений Духом у храм, і коли батьки принесли дитя Ісуса, щоб виконати над ним законний звичай, він узяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині, Владико, відпускаєш раба Твого за Твоїм словом з миром, бо очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло відкриття для язичників і славу народу Твого Ізраїля». До цього місця. Скільки раз читали, був такий чоловік, був такий Симеон, жив, не вмирав, Бог сказав, що ти побачиш, коли родиться Месія. І так, читаючи Писання, трошки читаючи історію, дивимося, що це пройшло приблизно 150-170 років від Маковейських воїн, коли народився Ісус Христос. Політика тоді в Ізраїлі, вона була трошки не в кращому стані. Народ, країна в стані війни, в стані окупації. Священники, які мали нести Божу службу, вони тільки почали прикриватися цим. В храмі розвивається торговля.
Можна сказати, кругом є ідолопоклонство, народ погряз в гріху. І якби ще, може, і закон вони б ісполняли, але ж вже до закону прилагалися заповіді, до заповіді, людські всякі постанови, і закон уже перестав мати силу, щоб якось той народ направити, якось його обуздати. Народ зробився необузданий. І з'являється перед тим Іван. Каже, Іван був в силі Іллі. Ми знаємо, коли Ілля прийшов до Ізраїля, коли його Бог послав, в якому стані також був Ізраїль. Ізраїль був в великому, можна сказати, духовному блуді. Народ ізмінив Богу і почав поклонятися, приліплятися до інших богів, до тих всяких бованів. І ціль Іллі була навернути Ізраїля до Бога. І ми бачимо, Бог явив свою славу, Бог явив свою силу, Ізраїль був навернений до Бога. І прийшов таким образом Іван. Він був в тому самому дусі, він хрестить Ізраїля до покаяння, і він каже, що куди ви тікаєте, каже, кодло зміїне, каже, вже, каже, і сокира лежить біля кореня. Іван, можливо, і бачив внутрішність того народу, який до нього приходив, але ж народ жив так, як він рахував за правильне. Хтось приходив, хтось прислухався до цього, що Іван вчить, хтось, можливо, і насміхався. Були люди і тоді такі, і зараз є такі. Хтось прислухається, хтось насміхається, ну, кожен живе по-своєму. Але ж дивимося на цього чоловіка, на Симеона. Дивимося, чоловік, який, я собі так думаю про його життя, думаю, людина на ньому, каже, і Дух Святий був на ньому. Людина була хрещена, значить, Духом Святим, каже, Дух Святий був з ним. Значить, людина, ну, вона жила по закону, який був на той час. Вона жила правильно, вона жила праведно. І Господь сказав, ну, я покажу тобі Месію. Пророки писали, до цього писали пророки, що народиться Месія, прийде Спаситель. А тут Симеонові Дух Господь каже, я тобі укажу, я тобі на нього укажу, і ти його ще застанеш при житті. Думаю, хороше таке обітування, правда? Зустріти Месію ще при житті. Скільки Ісая пророчествував за 600 чи 800 років до народження Ісуса Христа. Ті чи інші пророки говорили про народження Ісуса Христа. І якось так. І любо таке почути, якби на мене, і трошки якби з острахом думається, Господі, 600 років тому пророчествували про народження Месії, і тут Господь каже, іменно мені ти його побачиш. Ти його побачиш своїми очима, ти ще не вмреш, ти будеш живий в тілі цьому, яке є, але ти його побачиш. Думається, Господі, ну це ж милість яка велика.
Бог каже, я нічого не утаю, я все, все покажу. І приходить час народження. Приходить час народження, але приходить і час життя. Каже, був один чоловік на ім'я Симеон. Праведний, побожний. Все життя чоловіка було сказано в двох словах: праведний і побожний. Згадуємо одного чоловіка на ім'я Ной. Один єдиний вірш, який цитує все його життя. Каже, Ной був праведний перед Богом. І він був спасений Богом. За що? За те, що він ходив правильно перед Богом. Просто. Але тут бачимо Симеона, теж каже, чоловік праведний і побожний. Все його життя складається в цих словах, але ж то життя. Можливо, він вже був і трошки в старшому віці, але він прийшов той день, він його, можливо, і не чекав, але коли Дух Святий йому сказав, йди в храм, ти зараз побачиш Месію. В храмі буде Месія. І ми бачимо, Симеон йде. Симеон йде в храм, Дух Святий йому указує на те немовля, на ту жінку, на того чоловіка, каже, оце Месія. Оце він народився. Як я тобі говорив, ти його побачиш, ти його зараз бачиш. Він його бере на руки, благословляє і каже, Владико, сьогодні ти мене відпускаєш з миром. Я своїми очима побачив то, що мені Господь сказав. Слово Господнє є живе, воно є істинне. Як Бог сказав Аврааму, я нічого не утаю. Так само і Бог зробив із Симеоном. Він не утаїв. Він йому показав, і він каже, от, каже, ти відпускаєш мене з миром сьогодні. Я не знаю, можливо, він і помер той день, нам Писання про це не каже. Ну, це просто можуть бути догадки.
Да.
Але ж він каже, ти мене відпускаєш, мої очі побачили спасіння, яке ти приготував. І приготував не тільки для Ізраїля, але щоб світло відкрити для язичників. Щоб оце світло спасіння, воно відкрилося не тільки на Ізраїля, а на язичників, на всю землю. Він показує, що в цьому маленькому дитятку, там, скільки там дитина народжується, 50 до 60 сантиметрів, воно маленьке, приносить отой згорток маленький і каже, оце, каже, оце світло, воно відкриє спасіння на всю землю, для язичників, для Ізраїля, для всіх. Каже, мої очі побачили спасіння, яке Господь приготував перед усіма народами. Всі народи побачать це спасіння. І ми бачимо, коли було народження Ісуса Христа, Вороги, злі сили, препятствувалися дуже всякими і страшними способами. Гинуло і вмирало дуже багато людей, дітей, щоб тільки завадити народженню Спасителя, щоб тільки зробити, все, зробити, щоб ця дитина не народилася. Але Божий план, він є непреложний.
Амінь.
Господь сказав, і він зробить. І ця дитина народжується. Ця дитина народжується, над нею звершається обряд по закону. Симеон бачить цю дитину, ця дитина росте, ця дитина повна сили і благодаті. І ця дитина є Ісус Христос, який приніс, який відкрив спасіння не тільки для Ізраїля, але і для всієї землі.
Амінь.
І це народження відбулося. Чоловік цей дочекався, чоловік цей побачив те, що йому сьогодні сказав Господь. Він приложився до серця це слово, і він їм жив.
Амінь.
Я не вмру, я не вмру, поки я не побачу Месію. Брати і сестри, Господь говорить в своєму слові і каже, я не називаю вас рабами, але я називаю вас друзями. Правда?
Да.
Господь каже, що ви мої друзі. Хіба йому раб не знає, що робить його пан? Але ж ви мої друзі. Ви знаєте, що я роблю, що я буду робити.
Слава Отцю.
І сьогодні дивимося на цей час, що робиться за вікном, що робиться в світі, все звіряємо з Писанням. Писання говорить нам про що? Знову про прихід Месії. Знову буде прихід Месії. Злі сили, скільки вони тут не вирують, не бушують, будуть препятствувати, вони цьому не зможуть препятствувати, тому що Слово Господнє, воно є непреложне. І як перший раз був прихід Месії, для того, щоб явити світло і спасіння для всієї землі, язичникам Ізраїля, так само і цей раз буде прихід Месії, але вже трошки і в іншому, так сказати, форматі.
Да, Господи.
Ми чули цей вірш, де розказувала сестра Наташа. Зараз Господь каже, я не хочу тебе судити, я милую, я тебе люблю, я тебе прощаю, я буду тебе вести, я буду тебе хранити, тому що я є сьогодні світло, я є сьогодні спасіння. І я хочу тебе довести. Ти сьогодні є мій друг, ти сьогодні є моя дитина, я тебе хочу спасати. І ми дивимося на цей час, ми молимося. І мені згадується слово, де Дух Святий говорив, що багато з нас, які сидять на цьому місці, побачать в тілі, коли буде Господь приходити за своєю церквою.
Алілуя.
Брати і сестри, це говориться до нас, це говориться в нашій церкві, що багато з нас, хто є сидить на цьому місці, він це застане. Подобно, як і цей чоловік. Йому Бог сказав, ти побачиш. Брати і сестри, і сьогодні Господь говорить до нас, що ми це побачимо. Проблема в тому, в якому ми стані це побачимо. Проблема в тому, які ми окажемося в той день, в ту минуту, коли Господь прийде за церквою. Чи я побачу, як мій близький возноситься, а я залишаюся? Чи я побачу, як я разом з братом піднімаюся? Бо Господь сьогодні прийшов, бо Господнє Слово сьогодні є непреложне. Господь сказав, що Він прийде, брати і сестри, але як Він прийде, Він каже, і поставить одних по праву сторону, а інших по ліву. Каже, і одні підуть на життя вічне, а інші, говориться прямо, підуть в муку вічну. Ще поки сьогодні час благодаті, Господь ще нам дає час, щоб ми запасалися. Господь сьогодні дає час, щоб ми очищалися. Колись ми співали один псалом, каже, Христос прийде знову на землю, не з тим вінком, що був в крові. Прийде Він як життя владика, щоби звершити суд на землі.
Алілуя.
Чи над людьми, якось воно так. Брати і сестри, якщо ми сьогодні довіряємо Слову Божому, ми знаємо, що Господь прийде. Ми віримо цьому, що Господь прийде? Чи просто так я почув?
Алілуя.
Ну да, Він прийде, але колись там прийде, ще не час, ще не время.
Да,
Але Господь каже, я прийду. Подобно, як і той раз. Подобно, як і за часів Авраама, коли Господь сказав, піду ті города унічтожати. Хіба ті мешканці знали, що ранком вже прийде біда? Вони не знали.
Так.
Хіба Ізраїль знав в ту ніч, що народиться Месія? Вони не знали. Знали декілька чоловік, каже, що народився вже. І це були всього лиш пастухи. Ізраїль спав, Ізраїль був погружений, перепис, римська окупація і так далі і тому подібне. Ізраїль не знав. Зробили це все так тихенько, і ніхто про це не знав. І Господь сьогодні нам наголошує, що Він прийде, але Він прийде не тихенько. Його побачать всі, його побачить кожне око. Але Він прийде тоді, коли його ніхто не чекає. Коли всі будуть спати, всі будуть зайняті своїми справами, а Господь каже, а я прийду внезапно. І в якому стані я сьогодні застану, такому ти й лишишся. Тому нас Писання сьогодні закликає до святості, нас Писання закликає до чистого і побожного життя. Щоб ми сьогодні відкидали ці старі вчинки, таємні діла. Господь каже, я буду судити всяке таємне діло. Можливо, і Ти є на зібранні сьогодні, гарно вдітий, зачісаний, все нормально, все хорошо, але ж твої тайні діла, які сьогодні бачить Господь, вони будуть препятствувати тобі бути взятому в небо. І Господь сьогодні ще милує, Він не судить, Він не облічає, але Він тихенько стукає в серце. Він стукає і каже: я не хочу тебе осудити, я не хочу тебе погубити, я хочу, щоб ти відкрився на світло, щоб ти все довірив мені і все, і все, ти прощений. Тому будемо звіряти своє життя, будемо дивитися на Писання. Господь скоро прийде. Якщо Він сказав своєму слові, що Він прийде, і якщо Дух Святий це підтверджає, і по всіх церквах говориться про дуже близьке время приходу Ісуса Христа. Один Дух, який діє в всіх церквах. Брати і сестри, наша сьогодні з вами задача бути з плодом, наша сьогодні задача бути чистими, і наша сьогодні задача мати запас масла, мати горящі світильники і чекати, чекати нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Помолимось.